Хочу задати таке питання кожному з нас. Чи доводилось вам приймати серйозні рішення? Знаю, що точно кожен з нами зустрічається з серйозними рішеннями, і кожен з нас буває, що ми приймаємо рішення, які мають дуже важливі наслідки. Купівля будинку – це дуже серйозне рішення. Від того, чи ти купиш хороший будинок, чи там не тече криша, чи там стіни в нормальному стані, чи цей будинок, який ти придбав, він не гнилий, чи його там короїд не з'їв. Це серйозне питання. Бо буває, ти можеш влетіти на дуже серйозну суму, повівшись на те, що вона мало коштує. Так само, коли ми купляємо автомобіль, ми ж знову зустрічаємося з дуже серйозним питанням. Коли ми виходимо заміж чи одружуємося, це також дуже серйозне питання, яке має дуже серйозні наслідки. Я думаю, той, хто помилявся в цих питаннях, він платив дуже велику ціну за це. І він шкодував, чому я добре не подумав, чому я не порадився про це. І кожен з нас хоче чи не хоче, він зустрічається з питаннями, які є дуже серйозні, які мають дуже серйозні наслідки. І хочу, щоб ми з вами також зачитали одну історію, де Ісус Навин, він зустрічається з дуже серйозним питанням, яке стоїть перед ним. Вони захоплюють обітовану землю, землю, яку дав Бог, і Бог каже винищити всіх. Кожного, хто там буде, всіх знищити. Бог сказав їм це зробити. І можемо зачитати і відкрити з вами книгу Ісуса Навина, 9 розділ, і зачитаємо з 3 по 20 вірш. Тема наша буде «Питати Бога». І зачитаємо, що ж робив Ісус Навин. Виходить, прийшли мешканці певного району, і була певна подія. А мешканці Гівону почули, що Ісус зробив Єрихонові та Аєві. То зробили й вони хитрість, і пішли вони, і забезпечились живністю на дорогу, і взяли повитирані мішки для ослів своїх, і бурдюки для вина повтирані, і потріскані, і пов'язані, і взуття повитиране та полатане на їхніх ногах, і одежа на них поношена, а весь хліб їхньої поживи на дорогу був сухий і запліснілий. І пішли вони до Ісуса, до табору в Гілгалі, та й сказали до нього та до мужів Ізраїлевих: «Ми прийшли з далекого краю, а ви тепер складіть з нами умову». І сказали Ізраїлеві мужі до Хівея: «Може, ви сидите поблизу нас, то як ми складемо з вами умову?» І сказали вони до Ісуса: «Ми твої раби». А Ісус сказав до них: «Хто ви такі та звідки приходите?» Вони сказали йому: «З дуже далекого краю прийшли твої раби до ймення Господа, Бога твого, бо ми чули чутку про нього і все, що він зробив був в Єгипті, і все, що він зробив двом аморейським царям, що по той бік Йордану, Сигонові, цареві Хешбонському та Огові, цареві Башанському, що в Аштароті. І сказали до нас наші старші та всі мешканці нашого краю, говорячи: візьміть у свою руку поживу на дорогу і йдіть навпроти них та й скажете їм: ми ваші раби, а тепер складіть із нами умову.
Оце наш хліб, теплий ми забезпечили з ним у поживу на дорогу з наших домів у день нашого виходу, щоб іти до вас. А тепер ось він висох і став запліснілий. А ці бурдюки вина, що понаповнювали ми нові, ось подерлися, а ось одежа наша та взуття наше повитиралося від цієї дуже далекої дороги. І взяли люди з їхньої поживи на дорогу, а Господніх уст не питали. І вчинив їм Ісус мир, і склав з ними умову, щоб зоставити їх при житті, і присягнули їм начальники громади. І сталося по 3 днях, по тому, як склали з ними умову, то почули, що близькі вони до нього, і сидять вони поміж ними. І далі пише: «І рушили Ізраїлеві сини, і третього дня прибули до їхніх міст. А їхні міста Гівон, і Гефіра, Берот, і Кір'ят Єарім, і не побивали їх Ізраїлеві сини, бо начальники громади присягли були їм Господом, Богом Ізраїля. І нарікала вся громада на начальників. І сказали всі начальники до всієї громади: ми присягнули їм Господом, Богом Ізраїля, а тепер ми не можемо доторкнутися до них. Оце зробімо їм, позоставимо їх при житті, і не буде на нас гніву за присягу, що ми присягнули їм». Ось, друзі, такий текст. Виходить до Ісуса Навина і до начальників, до людей, які відповідають за народ, які приймають серйозні рішення. Приходить певний народ, і вони хочуть скласти з ними мир. І перший такий пункт, хочеться сказати, що іноді здається, що ти володієш інформацією, але ти не знаєш суті проблеми. Перше, це не людина, а Бог. Не людина краще знає, а Бог. Коли ми дивимося на цю ситуацію, от здається, люди справді прийшли здалека. В них порваний одяг, в них бурдюки на вина також перелатаний, зшитий, хліб, який вони пекли, зачерствілий. І коли ти дивишся на якісь обставини, коли ти збираєш інформацію, коли ти все аналізуєш, ти бачиш, що все говорить, що вони кажуть правду. Що дійсно, що в цій ситуації вони говорять правду, і вони дійсно народ якийсь здалека. Іноді, коли ти так само купуєш авто, ти дивишся, ціна така, все, що говорить продавець цього авто, воно відповідає істині. Авто не зношене, руль не потертий, але буває, ти купляєш це авто, через місяць-два тобі щось починає ламатись, і ти розумієш, що це не все правда, що сказав тобі цей продавець. Він тебе обманув. І тому не людина краще знає, а Бог найкраще знає. Іноді здається, що ти співставиш певну інформацію, і ти приймеш правильне рішення. Дуже часто інформації недостатньо для того, щоб прийняти серйозне рішення. Так само, коли приймаємо рішення, за кого одружитись чи вийти заміж, здається, ідеальна половинка. А коли ти одружуєшся чи виходиш заміж, то багато речей, про які ти не знав, бо ти не дослідив, бо ти не питав, не цікавився, вони бувають зовсім іншими. Тому не людина, а Бог краще знає.
І такий чоловік, син Соломона, батько був наймудріший з людей, Рехавам. Він також зустрічається з певним рішенням, і до нього приходять за порадою люди, вони хочуть, щоб він поменшив їм ярмо, щоб він зменшив податки і зменшив ярмо, яке вони несуть. І це записано в першій книзі царів, можемо зачитати 12 розділ. І він радився старшими, старші йому радили знизити такий податок і зменшити ярмо. І він радився з молодиками, з людьми, з якими він дружив, товаришував, з якими проводив дитинство. І він звернувся до них і говорить, Перша царів, 12 розділ, 14-16 вірш. І він говорив до них за порадою, до молодиків кажучи: «Мій батько вчинив був тяжким ваше ярмо, а я додам до вашого ярма. Батько мій карав вас бичами, а я каратиму вас скорпіонами». І не послухався цар народу, бо причина була від Господа, щоб справдилося слово його, яке говорив був Господь через шилонянина Ахію до Єровоама, Неватового сина. І побачив увесь Ізраїль, що цар не послухався їх. І народ відповів цареві у сині Єсея: «До наметів своїх, о Ізраїлю, познай тепер дім свій, Давиде». І пішов Ізраїль до наметів своїх. Виходить, він стоїть перед важливим рішенням, і наслідки просто жахливі. 10 колін з 12, вони відпадають від Рехавама, і вони стають зовсім іншим царством. Якби він запитав Бога, якби він шукав цього, а він радиться з людьми. Він радиться з друзями, яких він знав, з якими товаришував, і він приймає рішення на їхню користь. І, як бачимо, наслідки жахливі. Мій друг, який купував авто, він трохи попав на такий дороговартісний ремонт авто. Здавалося також, що обставини говорили про те, що авто хороше, хороший рік, хороша ціна. І проходить час, то це зламалося, то він шукає деякі деталі до цього авто, а знайти дуже важко. Чого? Бо не зробив те, що казав Бог, не питав і не зробив. Тому що Бог, він той, хто знає найкраще. Коли Бог говорить нам, він знає, як найкраще прийняти рішення. І в книзі Ісаї, в 14 вірші, що Бог говорить, бо не питали вони Господа. Виходить, в них була така ситуація, а Божої думки вони не спитали. Тому дуже важливо питати Бога. Чому? Бо Бог той, хто знає найкраще. Бог той, хто знає, яке рішення нам прийняти. Бог знає, які найкращі наслідки для нас будуть. Тому дуже часто обставини, факти, друзі навіть можуть говорити про те, що мені варто це зробити, але Бог, він той, хто знає найкраще. І буває, що те, що каже Бог, воно відрізняється від те, що радять мені друзі, родичі, батьки навіть. Але Бог, він той, хто знає найкраще. Такий прекрасний приклад Давида, який багато питав Бога. Коли я шукав цю тему, досліджував, я вів пошуку, Давид питав. І просто багато місць, де Давид питав, чи йти мені на цей народ. Коли він був в місті, він питав, чи видадуть жителі цього міста мене моїм ворогам? Бог каже, видасть. Якби він не запитав, він довірився фактам, що люди кажуть, да, ми тебе не видамо, ти вірний, ми будемо тобі вірні. І він зустрівся з надзвичайною неприємністю, його би зрадили. І завдяки тому, що Давид багато спілкувався з Богом, він питав Бога, його життя було збережено, не було війни, якої він програв. Чому? Бо він задавав питання Богові. І так само кожен з нас, коли він зустрічається з важкими рішеннями, Бог хоче, щоб ми його питали. Він живий Бог, який говорить, який хоче говорити і давати нам рішення на наші запитання, на наші складні ситуації, де ми потребуємо цих рішень. Коли ми читаємо дії святих апостолів, їм потрібно було обрати ще одного апостола замість Юди, який загинув, який помер. І що вони роблять? А молившись, сказали: «Ти, Господи, знавче всіх сердець, покажи з двох одного, котрого Ти вибрав». Вони питають Бога: Господи, покажи з двох одного, кого Ти хочеш, щоб ми вибрали. Вони питають Бога. І Бог відповів і показав, кого з них вибрати. Тому що Бог, він той, хто знає найкраще. Бог хоче, щоб ми питали і приходили до Нього. В книзі Єремія, 42 розділ, євреї переживають дуже такі складні часи, де захоплюють вавилоняни Єрусалим, де багатьох євреїв беруть в полон. І частина людей, яких залишаються, вони приходять до Божого пророка. Вони в важкій ситуації, в них є певні рішення на серці, вони думають, йти нам в Єгипет чи залишатися жити в Ізраїлі. І вони приходять до Єремії, до пророка, можемо зачитати з вами. І 42 розділ з першого вірша. «І підійшли всі військові зверхники та Йоханан, син Кареахів, і Єзанія, син Гошаїн, та весь народ від малого й аж до великого, та сказали до пророка Єремії: Нехай упаде наше благання перед обличчя Твоє, і молися за нас до Господа, Бога Твого, за всю оцю решту, бо залишилось нас мало з багатьох, як бачать Твої очі нас. І нехай виявить нам Господь Бог твій ту дорогу, якою ми підемо, та те діло, яке ми зробимо». І пророк Єремія говорить, що він чую я, ось я помолюсь до Господа вашого Бога за вашими словами, і станеться кожне слово, що Господь відповість вам, звіщу вам, нічого не затаю від вас. Вони мають благий намір, в них є серйозне питання, йти в Єгипет чи залишатися в Ізраїлі. І вони приходять до Єремії, і Єремія отримує відповідь від Бога, і Бог йому говорить. І він покликав, 8-й вірш, Йоханана, сина Карахова, і всіх військових зверхників, що були з ним, та й сказав до них: «Так говорить Господь Бог Ізраїлів, що ви послали мене до нього скласти ваше благання перед його лице, якщо ви будете сидіти в цьому краї, то збудую вас.
а не розіб'ю, і засаджу вас, а не вирву, бо пожалував я щодо того зла, що зробив був вам. Не бійтеся вавилонського царя, якого ви боїтеся, не бійтеся його, говорить Господь, бо з вами я, щоб вас спасати і щоб вас рятувати від його руки. І дам я вам милість і змилуюсь над вами, і він верне вас до вашої землі. А якщо ви скажете, не будемо сидіти в цьому краї, щоб не слухатися голосу Господа Бога вашого, кажучи, ні, ми підемо до єгипетського краю, де не побачимо війни і не почуємо звуку сурми, і на хліб не будемо голодні, і там будемо сидіти. То тому послухайте тепер Господнього слова, решта Юдино. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів. Якщо ви справді скеруєте своє обличчя, щоб іти до Єгипту і війдете, щоб чужинцями замешкати там, то станеться той меч, що ви боїтеся його, досягне вас там, у єгипетському краї, а голод, якого ви лякаєтесь, пристане до вас в Єгипті, і там ви повмираєте. І станеться, всі люди, що звернули своє обличчя на мандрівку до Єгипту, щоб чужинцями замешкати там, повмирають від меча, від голоду та від моровиці. І жоден з них не позостанеться і не втече через те зло, що я спроваджу на них. Виходить, вони прийшли до Бога, Бог їм дає відповідь. Якщо ви залишитесь тут, я вас благословлю. Я вас не розіб'ю, а благословлю, розмножу, Бог побільшить врожай. А якщо вони підуть в Єгипет, Бог каже, я вас розіб'ю там. Меча, від якого ви втікали, він вас дожене там. Голод, якого ви боїтеся, він прийде до вас там. І що цікаво, Бог їм відкрив, а вони не послухали. Вони зважали на своє бажання, вони зважали на те, що Єгипет далека країна, і Вавилонський цар туди не прийде, бо це далеко, це потужна країна, це велика країна, він її не здолає. І вони приймають рішення не слухатись Бога, а йти все одно в Єгипет. Хоча Бог їм сказав, благословіння буде для вас залишитись тут. І як наслідок, те, що вони не послухали Бога, хоча й запитали Його, те, що Бог сказав, воно справдилося. Те, що Бог говорить, воно завжди справджується. І просто пам'ятаю так само, коли в нас стояло питання з переїздом на квартиру, ми молилися, питали Бога, не раз вже про це говорив, і Бог каже, це буде для вас благословіння. Ми переїжджаємо, і справді більше простору, трьохкімнатна квартира, хороша ціна, бо Бог сказав, це буде благословіння. І коли ми питаємо Бога, Бог хоче говорити, і Бог говорить. Бог, він той, хто знає найкраще. Не друзі, не обставини, не інформація, якою я багато копаю. Так само, коли я, пам'ятаю, хотів купити авто, я просто надзвичайно багато часу тратив на дослідження інформації. Багато в інтернету потратив, багато про різні авто читав, але достатньо було справді запитати Бога. Я думав взагалі інше авто купувати з іншим двигуном, але Бог сказав таке, яке я зараз придбав. І я розумію, що багато часу можна і зекономити, якби просто питати Бога і зважати на це. Тому що Бог, він той, хто знає найкраще.
І Бог, Він той, хто говорить багатьма способами. Бог може говорити через церкву. Коли ми питаємо, Бог буде говорити. В Матвія, в 7 розділі, Бог каже: просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Коли ми шукаємо відповідь на наше запитання, Бог буде говорити. Бог може говорити до нас через Писання. Коли ми відкриваємо Слово, питаємо Бога, Бог говорить через Писання. Коли ми приходимо сам на сам в таємну кімнату і питаємо: Господи, скажи мені, як мені тут робити? Господи, дай мені ідеї для проведення молитви. І Бог буде давати на розум ідеї. Коли ми питаємо Господа, Він через інших людей буде говорити, через обставини, через видіння Бог говорить. Бог до Валаама просто через тварину поговорив, через ослицю. Бог той живий наш Бог, і Він говорить, і Він хоче говорити. І висновок хочу сказати такі слова, які записані в книзі Євангелія від Івана в 10 розділі, 27 і 28 вірш, де Ісус говорить: «Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. І життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить з моєї руки». Амінь.